Всім привіт! Сьогодні приготуємо з вами котлети з сиром. Вони виходять дуже смачними та соковитими і надовго надають відчуття ситості. Ці котлетки добре поєднуються з багатьма гарнірами, а смак таких котлеток порадує всіх ваших рідних. Беремо батон, знімаємо кірочку, подрібнюємо, заливаємо молоком та залишаємо на десять хвилин. Беремо фарш. Фарш можете використовувати, який вам подобається. Мелений перець, сіль, яйце, дрібно нарізану цибулю, часник, розбухший хліб. Перемішуємо до однорідності. Тепер зробимо начинку. Зробимо начинку. Беремо яйце, натертий на маленькій терці сир, сметану, зелень. Все перемішуємо до однорідності. Детальний опис інгредієнтів я вкажу в кінці відео та в описі. На деко застеляємо пергаментний папір, нічим його не смащуємо. Робимо котлетки та викладаємо начинку. Вихід з такої порції шість штук. Ставимо випікати в розігріту духовку до ста вісімдесяти градусів в режимі верх-низ на двадцять п'ять-тридцять хвилин. Підписуйтесь на мій канал, давайте готувати разом. Приємного вам апетиту, до зустрічі, па-па!